Вітаю усіх! Сьогодні поговоримо про розповідне речення. Тема двадцять п'ята з творчого довідничка робочого зошита. Щоб, ре... Щоб речення розповідне складати, слова в порядку треба розставляти. Якщо про цей порядок не подбати, то зміст вже вірно нам не передати. Спочатку хто що, а потім що робить, або хто що це є. А після доповнення йдуть, далі про обставини мову ведуть. Тобто, може, місце чи час цікавить нас. Хто що? I є або робить. See a cat. My name is Anne. Sid wants to sing. We go to school. They meet at four p m It was at nine o'clock. Ви можете подивитися ці приклади, скласти подібні свої. Тут є місце, якщо у вас буде такий довідничок. Далі. Хто що робить або є. He sees a rat. Cat's name is Ben. Nick likes to swim. He goes to a pool. She likes them. It will be a cock. Також можна навести приклади. Місце для малюнків до речень є в довідничку. Якщо у вас є такий довідничок, то дитині буде дуже цікаво вивчати будь-які теми, складати речення про себе, своїх друзів, свою сім'ю. Є слова, які ми зачитуємо також внизу, які є до цієї теми. Слова з перекладом і з транскрипцією, як правильно читати. Тому запрошую всіх на навчання за допомогою творчого довідничка робочого зошиту на успішне творче навчання з радістю. До зустрічі!